Шалом, це Славко, поки є світло, треба продовжувати. Тут прийшов донат і написано за незламність. Мені трохи стало незручно, бо я ж таки гнучкий, не те, щоб незламний. Отже, доведеться відпрацьовувати. Ось маленький ножик, то добрі люди хай знають, що я їх не забув з маленькими ножиками. Отже, я хочу відповісти, сперш за все, панові Олександру Діденко, тому що це важлива тема. Чому треба змінити дискурс? І ви розумієте, що знову ж таки виступив Пєсков, сказав, що, ну, Пєсков єврейська фамілія, виступив, сказав, що треба вам таки денацифікуватися. Що можна на це сказати? Фінляндизуватися нам доведеться. Зображувати якусь фінляндизацію сорок четвертого року самий час. Тому ви всі бачите, що маленька, але хоробра і потужна Норвегія поспішає нам допомогу. Нам з розкату викинули, як цього чергового, я його прізвище вже забув. Ну, неважно, того з золотим унітазом. Розумієте, нам замість грошей їхніх будуть їх кидати, їхні портрети. Розумієте, там же їх не самих кидають з розкатів на розтерзання, а по портрети на розтерзання кидать, а самі вони в Австрії. Себто крали, крадуть і крастимуть. І доля ста мільярдів норвезьких теж буде на, на шарапа. Розумієте, у них там у владі на шарапа дійствують, кидають на шарапа, вони розривають. Отже, що я хотів сказати пану Олександру Діденко? Я не порівнюю Сталіна і Шухевича. Ясно, що я волів би жити за тітоїзма Шухевича, ніж за сталінізму Сталіна, навіть повоєнного. Меня теж ламають денщики, чорні лестницы для прислуги, женські гімназії, все таке інше. Але в чому проблема? Скільки ми будемо говорити за минуле? Я от розумію образу пана Діденка на свідомітів, хоча сама людина явно мислить і до свідомітів не може відноситися, але чомусь ображається. Ну, ясно, чому штамп російський і мені зручний, і ще з чотирнадцятого року Дмитро казав, щоб я не вживав поняття свідоміт, якби воно мені не було близьке. Але я оце почитав якихось, знову ж таки скажу, свідомітів наїжджають на норманізм. Одне й те саме, нам дискурс слід міняти. Вже немає значення, який голод був тридцять третього року і чому він був насправді. Ми живемо пропагандою, і кожна спроба підмінити пропаганду інформацією, розумієте, ну, воно ж рани ще болять. Не так болять рани родичів, тому що моя бабця їздила туди на Сновськ продавати вишивки євреям, і так вижила одна з бабусь на Чернігівщині по батьковій лінії.
А справа в тому, що зарано знати правду і нікому вона не потрібна. Це, щоб розуміти правду, треба розуміти ситуацію тридцятих років в Європі і ситуацію з продовольством в світі в тридцяті роки. Але кому вона ця правда потрібна? Обійдемося пропагандою, а ще краще забудемо. Тому що нас весь час повертають до цих тридцятих, п'ятдесятих років.
Зачем?
Ну, дискурс вони не можуть знайти, вони вічно вчорашні. Я от коли почитав цих от борців з норманістською теорією, каже, Порусія, це той самий бред, що й у москвинів, тільки українською. Я дійсно когось таки треба денацифікувати. Я скажу, що ясно, що денацифікація не на часі, бо можуть образитися ті, хто на фронті стоять за нас. Але стільки ідіотів, що ну варто було б і денацифікувати когось. От зараз, замість того, щоб і портрет Міндіча нам кидати з зображенням, знову ж сам золотой унітаз не дадуть на розтерзання, нам тільки портрет його покажуть, унітаза. Замість того, щоб кидати портрети Міндіча на розтерзання, прибивати к виселице, як нам би когось би кинули на розтерзання. Але ну, не судьба, розтерзувати уже надо упоротих, повірте мені. Щодо гоїв, я скажу, якщо пан образився, оце є сім заповідей дітей Ноя, правильно, не зловживай, хай не буде у тебе кумирів, не зловживай іменем Бога, не злослов іменем Бога, не зловживай його в лживих клятвах, значить, не прелюбодействуй, не убей, не їж певні частини тіла тварин, ну, з цим я ніколи не соглашусь. І головне, чому ми ще не можемо зараз сказати, що більшість гоїв вже дотримаються цих заповідей дітей Ноя, вже не чисті язичники, і їх можна вже вважати праведниками міра. Але у нас ще нема сьомої заповіді, у нас ще нема справедливого суду. Так що за формальною ознакою, де тут наш любий пан Діденко Олександре, ми все ще гої. І не забувайте, що гої – це біблейські язиці, це народи, це язики. Є люд Божий, той, що, ну ви знаєте, люд Божий. І передбачався, що він спілкується або македонською, церковнослов'янською, або латиною. І є язики, є смердючі нації лангобардів. Ясно, що українська нація далеко не така смердюча, як, наприклад, наші мадярські сусіди в цьому сенсі націоналізму. Але все одно ми лишаємося в сенсі язиков народами. Ми не люд Божий іще, хоч би через те, що ми сьому заповідь нащадків Ноя не соблюдаємо. У нас нет справедливого суда. Тому за формальною ознакою ми гої. Але якщо пан єврей, то я про всяк випадок прошу обра... пробачення, якщо пан вважає, що належить до люду Божого сам особисто. Я не вважаю це гординю, мені легше Вибачитися перед паном. Але проблема в чому? Дискурс треба міняти, розумієте? Я оце чую ці заклинання, які вже переходять в завивання. І от те, що нам цього Міндіча портрет кинули, розумієте, замість того треба вже думати. Я боюся, щоб наш Зеленський не став нашим Керенським. Ось в чому проблема. Румуни пропетляли сімнадцятого року, вони скористалися першим же бажанням німців використати війська на Заході проти Антанти і погодилися на перемир'я на надзвичайно невигідних условіях. Більшовиків так само і Центральну Раду примусили до того перемир'я, просто у них дочекалися, поки військо розбіжеться. Вся моя позиція не в тому, що нема світла, як було написано у когось на інше, а в тому, що війська забракне, розумієте? А оцей весь популізм, перетворення нашого Зеленського на Керенського, це дуже погана ознака. Боюся, що народ не вивчив уроки сімнадцятого року. І от недарма наші західні сусіди сплачуються, щоб не випустити українське військо до екзилю в боєздатному стані. Не забувайте за це. Зараз нам вчасно зображувати якусь фінляндизацію, якусь денацифікацію. Зараз ми маємо грати в піддавки, тому що цього хоче Трамп, цього хоче прогресивне людство, і цього хочуть навіть норвежці, які дають нам нібито сто мільярдів на шарапа, на розтерзання нашою державою. Ну, тому що вони ж теж не забули, хто у них располовинил Шпіцберген. Такое не забувається. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, згадаю щось розумне, ще раз зайду, якщо буде світло.